Некомпетентність є причиною хибних дій, які призводять до негативних наслідків. Мої вітання! Слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. І сьогодні я би хотів, щоб ми з вами, ну я не знаю, там подумали, поміркували, як це правильно визначити, бо ситуація, ну, достатньо у нас непроста. Я маю на увазі ситуацію, зараз я хочу говорити про Китай. Так, там були поїздки і був саміт Європейського Союзу у Брюсселі, там був присутній Володимир Зеленський, питання озброєння, питання грошей, ми про це також будемо в свій час говорити. Ну, а сьогодні все-таки хотів, хотів би поговорити про Китай. Чому про Китай? Бо, на мою думку, дуже багато насправді залежить від того, чи буде припинений вогонь, чи буде припинення війни в Україні, чи ні, саме від Китаю. Тож, я так, ну, читав, дивився, як у нас в Україні з'явилися чергові експерти вже з Китаю. У нас постійно, коли щось відбувається, от були вибори в Америці, значить були експерти-американісти, десь щось, якісь події відбуваються, там також, пам'ятаєте, скільки в нас появилося і до цього часу супер такі військові експерти, багато всього розповідають, як треба робити і так далі. Так от, ті експерти-віщуни, на жаль, ну знову ж, якщо їх ще й запрошують на якесь телебачення, телеканали, це взагалі вони там безапеляційно, ну, можуть говорити все, що завгодно. Так от, ті експерти напередодні пленуму, а у Китаї відбувся пленум Центральної комуністичної партії, говорили про те, що будуть послаблені позиції Сі Цзіньпіна, і він може позбавитись одну з трьох своїх посад. Ми про це будемо говорити, які посади він обіймає. Ну, я не знаю, навіщо вони це говорили, аби просто так говорити, а можливо, там хтось дав якісь завдання з Офісу президента, щоб ніби там чи інші якісь консультанти, щоб було приємно читати тим, хто з Офісу президента міг давати такі завдання. Бо в нас є проблеми, насправді, в взаємовідносинах з Китаєм, і, можливо, якби там були послаблені позиції Сі Цзіньпіня, то ситуація, на думку тих, хто це, можливо, планував, була би кращою. Але, скоріш за все, це була повна, ну, ситуація зовсім інша, повна нісенітниця, те, про що писали, ну, так чи інакше, на жаль, це, нас це не перший раз. З двадцятого по двадцять третє жовтня у Китаї відбувся черговий пленум Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. На ньому, до речі, був прийнятий новий п'ятирічний економічний план, план економічного розвитку Китаю. Це вже п'ятнадцятий п'ятирічний план. Там багато було різних питань, ну, але питання, яке так всіх турбує і не тільки, до речі, в Китаї, хоча, думаю, в Китаї найбільше, але й за межами Китаю, це питання наступника Сі Цзіньпіня. То чи обговорювалися там публічно, обговорювалися, ну, питання це не піднімалося. І за великим рахунком питання наступника, воно висить у повітрі.
І, скоріш за все, ну, залишилося ще два роки. Китайські експерти не виключають, що Сі Цзіньпін може піти на третій, на, вірніше, вже на четвертий термін, це він зараз третій термін при владі. У Китаї в Конституції було записано, що тільки двічі може бути там головою ка ен ер, там, партією керувати, так, тобто дворічний термін. Ну, у дві тисячі вісімнадцятому році це було вже скасовано в Конституції Китаю. Сі Цзіньпін прийшов до влади у дві тисячі дванадцятому році, він став головою партії Центрального комітету, а через рік, у дві тисячі тринадцятому році, він вже став головою Китайської Народної Республіки, тобто президентом, і головою Центральної військової ради. Тобто це три найвищі органи, які очолює Сі Цзіньпін. І питання от, наступників, воно також чому є актуальним, бо було таке написане правило, що найвищі політичні лідери Китаю, вони так, в них ніби таке було пенсійне обмеження у шістдесят вісім років. Ну, Сі Цзіньпін і його проігнорував, йому вже сімдесят два роки. Він бореться з корупцією, фактично ця боротьба з корупцією дозволяє йому усувати своїх, скажімо так, суперників, опонентів. Напередодні буквально цього пленуму з армії там звільнили з партії в армії дев'ять високопосадовців, армійських генералів, ну, серед них був, до речі, третя людина в армії, Хе Вейдун, він, між іншим, і був членом Політбюро і був також е, заступником Сі Цзіньпіня саме в Центральній військовій раді. Тобто, скажімо так, ну, серйозна, серйозна посада, там звинувачення цих всіх дев'ять е, високопосадовців китайської армії у зловживанні владі та корупцію. Ну, для прикладу, попередники Сі Цзіньпіня за двадцять років там тільки звільнили двох членів Політбюро і жодного військового такого високого рівня. І зараз фактично Сі Цзіньпін зіштовхнувся з дилемою щодо того, призначати чи не призначати наступника. Якщо він його призначить, ну, є ризик, що його влада може бути послаблена. Чи треба такого наступника, ну, який би його лінію підтримував, тим більше ті члени Центрального комітету, вони всім вже за шістдесят, тобто це, ну, навряд чи правдоподібно, як пишуть китайські експерти, може бути хтось серед них, бо, ну, знову ж таки, як правило, на два терміни. Ну, а якщо він не призначить свого наступника, то можуть бути проблеми з його політичною спадщиною, знову ж, як відзначають китайські експерти, бо Сі Цзіньпін дуже би не хотів, щоб ситуація розвивалася десь так, як це було, ну, за часів Радянського Союзу, коли до влади прийшов Горбачов, коли його обрали, ну, Сі Цзіньпін вважає, що це була велика помилка. Тобто, щоб не, роз-, не було розпаду Комуністичної партії Китаю. Тож, не виключаю, ще раз хочу повторити, що він може піти на в четверте, на свій четвертий термін у дві тисячі двадцять сьомому році. Для нас ця ситуація не дуже є доброю, бо у нас, м'яко кажучи, стосунки не дружні, не говорячи, ну, більш конкретно, об'єктивно, вони є не, недобрими, я би навіть так сказав, ну, намагаюся шукати такі формулювання, щоб не дуже, не дуже. І не тільки, до речі, тому що е, Китай там підтримує Росію в війні проти України, хоча публічно постійно заявляє про мир, а, до речі, від Китаю, дуже, як я казав на початку, буде залежати, на мою думку, як можна натиснути на Путіна, щоб було припинення вогню, припинення війни. Так, ну, чинна влада, ну, зокрема Володимир Зеленський, він також встиг, як кажуть, підкидати дров у полум'я того розбрату, погіршення стосунків. В свій час це ще було напередодні того от формули миру, вже про неї всі забули. Саміту, як називали в Україні, насправді це була конференція високого рівня у Швейцарії, так, минулого року в червні. От перед тим він був на безпековому форумі Шангрі-Ла в Сінгапурі, Зеленський, я про це вже згадав якось, і він тоді публічно заявив, що Китай, значить, веде таку роботу, щоб країни глобального півдня не брали участь у якраз у цій конференції високого рівня щодо формули миру. Ми знаємо, формула миру нічим не закінчилася, але стосунки ми тоді ще знову ж більше зіпсували. Навіть якщо він це робив, я не виключаю, що він це робив, бо в них потім там був свій план разом з Бразилією, ми це пам'ятаємо. Там спочатку було дванадцять пунктів, потім було шість пунктів. Ну, так чи інакше, такі речі не можна робити публічно, публічно можна робити такі заяви. Все-таки, ну, є, вдається в знаки відсутність, скажімо, там, необхідного досвіду і необхідної компетенції, необхідної освіти. Ну, можливо, просто ті, хто пишуть ті заяви, вони не хочуть реально консультуватися з фахівцями, які є в нас в Україні. І ще раз хочу повторити, тепер до дві тисячі двадцять сьомого року ми маємо розуміти, що у нас точно, ну, навряд чи будуть покращені стосунки з Китаєм, зокрема і Сі Цзіньпінем, бо він є там при владі. Ну, якщо він піде ще на четвертий термін, ну, також ситуація точно для нас не буде самою оптимістичною. Так чи інакше, хотів би, щоб ви трохи знали про те, що відбувається у Китаї. Безумовно, у нас, ще раз скажу, фахівців у всіх сферах дуже-дуже багато. Я не претендую на такі, скажімо так, бути експертом віщуном, як у нас люди говорять, все, що попало, потім нічого того не відбувається, але вони роблять вигляд, що ніби нічого і не було. Але треба думати про те, що насправді відбувається, які можуть бути наслідки. І саме про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «П'ятничні роздуми, п'ятничні міркування» на моєму ютуб-каналі. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підтримуйте мій канал, давайте обміняємося думками, коментуйте, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій ютуб канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!